Коли я роблю такі розпаковки, я завжди дуже боюся, тому що я зараз оцінюю продукцію іншого району. І коли що, то зараз зайдуть всі харків'яни і скажуть: "Таня, ти не права", скажімо так. У мене вже так було з Рівнянами, з Житомиром пройшло все добре. А сьогодні ось черга розпаковки сувенірної продукції харківського бісквіту. Спочатку два слова, чого я це роблю. Все почалося з того, що я повинна була повезти у Швейцарію коробку цукерок на сувенір. Я її купила, дуже красиву, всю там "Слава Україні", квіти, петриківський розпис і так далі. А потім мені щось стрельнуло, я її відкрила і подивилась, а там дуже гидкі цукерки, низької якості, з таким шоколадною помадкою, а не шоколадом, з твердими горіхами, об які можна виламати зуби. І тому я вирішила, що, в принципі, це гарне завдання і дуже смачне і корисне <laughs> для фігури перетестувати. От не просто цукерки українські, а от ті сувенірні цукерки, які ми веземо за кордон, презентуємо іноземним партнерам, які потім можуть виламати об них зуби або отримати печію. В общем, мій Харків. Бісквіт, харків'яни, попереджаю. <laughs> Я ні при чому, якщо що. Спочатку кілька слів про бісквіт, але, в принципі, цю фабрику всі знають. Це корпорація «Бісквіт Шоколад». Вона створена в дві тисячі четвертому році. Я ще подумала, ой, яка молоденька. Ніфіга. Коротше, поєднали дві сторічних кондитерки в одну корпорацію «Бісквіт», і зараз дивимося, що з цього вийшло. Перш за все, я все понімаю, я сама люблю сувенірну упаковку, але от оце, оце мотлох. Оце мотлох, я кажу зразу, він не несе ніякого смислового навантаження, мені це не подобається. Дивіться, ну, ну і так усе гарно. Вскриваємо. І так затягнула вже. Люди ж дивляться, чекають. Так, харківський бісквіт, в принципі, в Полтаві продається, ну, ну багато харківського бісквіту, я знаю, що є така фабрика, але у нас продається якась така дуже обмежена кількість вашої продукції, дорогі харків'яни. Я як зайшла до вас на сайт, я по сайту через інтернет замовляла, я не знала, що вас так багато. Ну, що у вас так багато, аж отак багато виробів. Тим більше ці всі вироби, типу «Мій Харків», і там у них у, з тематикою Харкова дуже багато виробів усяких, їх у Полтаві немає. У нас якісь дуже примітивні такі цукерочки на розвес. Ну, а отаких красивих коробок в Полтаві, ну я навіть не знаю. Зараз я погуглю, підождіть.
Так, я погуглила. Я їла ваш харківський бісквітний торт. Дуже смачний. Ну, він такий дорогий, зараза, звісно, дуже. І що я ще ваше їла? Яку продукцію? А, оці ж бісквіти. Всі їли харківські бісквіти. Знаєте, такі оце тортики. От, всі їх і бісквіти, і рулети. Оце те, що у нас в Полтаві найдужче представлено. А цукерок ваших я не їла, якщо чесно. Вскриваємо. Вскриваємо, не тягнемо кота за хвіст. О, легко вскривається. Ну що, момент істини. Ага. Ага. І одразу, ну, краєвид дуже гарний. Я на цьому мосту, до речі, гуляла, тільки я не знаю, як його звуть. Нагадайте, харків'яни. Кажу зразу, мені не подобається, коли цукерки насипом. Ну, от мені не подобається. Ну, а там далі будемо розбиратись. Так, виймаємо. Давайте спочатку рахуємо. Оця гарна коробка цукерок мені коштувала триста сімдесят п'ять гривень. Так, на триста сімдесят п'ять гривень тут скільки цукерок?
Два, три, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, ой, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість,
двадцять вісім, не хватає миски.
двадцять вісім, так, тридцять, скидаю сюди, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, боже, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять.
п'ятдесят. Господи, дивіться, о Боже, дивіться. <laughs> Гора. п'ятдесят цукерок загальною вагою шістсот шістдесят грам. До речі, на кого ці цукерки розраховані? От просто подивитися мови. Так, анотація написана українською мовою, англійською мовою, <laughs> а далі ем де ер о, румунська чи що, і е, арабська. Російської немає, і слава Богу, кацапам не продають ці цукерки. І, до речі, всередині ось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сортів цукерок. По десять штук кожного, я так розумію. Отже, боже, яка гора цукерок у мене. Беремо кожної цукерки по одному сорту. Раз, два, три, чотири і п'ять. О.
Їх ми і продегустуємо. А оцю величезну гору цукерок або будемо їсти всією сім'єю, або я повішу на ялинку. От конті, у мене цукерки, які я дегустувала в адвент-календарі, вони всі йдуть на ялинку. Це невдалі цукерки. А смачні цукерки просто їх їдять. А з невдалих роблять ялинкові прикраси. Отже, перша цукерочка. Так, вскриваємо. Я це люблю. Так, ось одна упаковочка, друга. Ага, ось, дивимося, яка вона всередині, форма. І бумажечка. Господи, перлина Клеопатри. Яка ж на смак перлина Клеопатри? Ану. Так, ага. Бачу горіх. Бачу всередині горіх. Шоколаду, до речі, товсто. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, не будемо тикати пальцями, але у декого сама начинка і зверху помазана, так, знаєте, пофарбована в шоколадний колір. Смачна цукерка. Реально смачна. І шоколад смачний, і начинка смачна, і горішок дуже доречний. Зарах. Перша, вибачте, не буду облизувати пальці. Перша цукерка Зарах. Все влаштовує. Ось так гарно хай стоїть, щоб ви її бачили. А цей недогризок, я ж трошки на дієті, того я не можу з'їсти всю цукерку, а так би з'їла з задоволенням. Друга цукерка. Так. Друга цукерка. До речі, цукерки і на експорт ідуть по ходу. Так, це бумажечка, тому що назва англійською мовою. Diamond Dreams. Діамантові мрії. Якийсь набор такий по ювелірки. Перлина, діаманти. О, дивіться, ця цукерочка вже іншої форми. Ви бачите, вони всі зроблені різної форми. Ну що, діамантові мрії. Щас ми побачимо, які ви зсередини. Ой, одрізала не зовсім вдало, ну нічого. Ось, є горішок, коричневе праліне. І зараз я його теж потестую. Смачно. Знаєте, я попробувала дві цукерки із п'яти. І швидше за все, решта три мені теж сподобаються. Бо цукерки гарні. Чого я їх ніколи не їла? А того, що їх в Полтаві не продають. У Полтаві тільки вафельні торти і бісквітні рулетики.
Привезіть в Полтаву, люди будуть купляти. Ідемо по третій цукерці. О, з дамою. Аж цікаво. Що за... Хотіла сказати, що за баба, ну, це ж сексизм. Оце мені ще, бачите, кожна цукерочка в такій фользі. Це, як, знаєте, як ознака того, що, ну, мені... Ой, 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 ой. Дивіться, із гравіюванням. Я такі цукерки люблю. Аж інтересно, хто ж ця дама? Хто ж ця дама? А ну-ка. Шоколадні традиції Делія. Хто така Делія? Ось, Делія — це, походу, ця жінка, чий профіль зображено на цукерці. Ну, це ж фабрика з давньою історією, походу, це або дочка, або дружина. Так, одрізаємо дамі голову. Так. О, так. Що у нас всередині? Щось таке всередині. Це не горішки, чи це я так одрізала? М, да. Це якийсь ще повітряний рис, чи щось таке.
Угу.
Або повітряний рис, або вафелька. Трошки пахне кавою. А взагалі я розраховувала, що тут буде якась коньячна начинка. Не знаю чого. Чого в мене асоціація жінка з коньячною начинкою, ну, тому я трохи розчарована. Може, хоча б оцих двох буде якась така, знаєте, пікантна начинка. Бо поки що начинка така, дитячий садочок. Давайте переходимо. О! Весна в Парижі називається. Ось, бачите? Весна в Парижі. Хоча теж, а чого не весна в Харкові? Якщо ви мій Харків, то чого весна в Парижі? Альо? Чого Ейфелева вежа? Ну ладно, я вас прощаю. Ось, дивіться, яка красива цукерочка. От естетичний вигляд цукерок дуже важливий. Ну, от чесно, як не крути, а от прикольно, що кожна цукерка, ну, кожного сорту вона має, ну, от, в своїй формочці. Так, яка ж на смак весна в Парижі? О, хоп. Так. Наїлась цукерок. М. І це хрустить. Угу. Походу, це мікс перлини і рубіна. Що там оце в нас? Перлина і смарагд чи рубін. Як називалась ця коштовність, яку я їла?
Ну, ви поняли, да? Як називався цей дорогоцінний камінь? Перлина Клеопатри.
А, і діамант. Оце суміш діаманта і перлини. Смачна цукерка. Реально смачна цукерка, нічого не можу сказати.
Єдине, що скажу, що восьма вечора, а я об'їдаюсь цукерками. Оце мінус. І остання цукерка знову баба. Ну, сорі. Жінкам можна жінок обсирати. Це чоловікам не гарно, а ой. Ну, бачите, кожна цукерка у фользі. Мені це подобається. Це повага до споживача. Так, що знову профіль. Дивіться, знову профіль, і він інший. Це вже старша жінка по віку. Та була молода, а ця старша. А ну-ка. Так, зараз дивимося. Як її звуть? Шоколадні традиції Еммі. Стоп. А це шоколадні традиції Делії. Я можу пофантазувати, одна з них мати, інша донька, дві сестри і так далі. Ну, гугліть. Взагалі можна було і написати. Ладно. Еммі. Пробуємо. Яка ти на смак? О, так. Ось темна, темна, темна. І, по-моєму, теж рисові кульки. І вона смачна. Але це ви вже здогадалися. Одним словом, хочу підсумувати. Набір однозначно вартий уваги. Всі цукерки акуратно, ну, вони насипані жужмом, але запакована кожна цукерка дуже гарно. Вони всі гарно скручені. Всередині є фольга. На кожній цукерці є неповторний малюнок, гравіювання. Шоколад товстий, начинка гарна, без оцих, знаєте, дебільних насипу горіхів, які отак, як брусок, який треба гризти. Підійде на всі зуби. І молоді, і літнім людям, вибачте, у яких є і вставні щелепи, і проблеми з зубами. Тому супер. Мені сподобалось. Харків молодець. Привозь свої цукерки у Полтаву. Ну, я думаю, що попит буде. І на сувенір отаку коробочку. Ну, от, ну, от взагалі, взагалі можна вести, бо вона класна. Харків молодці.
Так, складаю назад, буду їсти по чуть-чуть, щоб не поправитися. А на ялинку підуть інші якісь цукерки, бо ці шкода вішать, ці треба їсти. Ці не на ялинку.